Коли буду я навіть сивою, і життя моє піде мрякою, я для тебе буду красивою. А для когось, може, і ніякою, а для когось лихою, впертою, ще для когось відьмою, коброю. А між іншим, якщо відверто, то була я дурною і доброю, безборонною, несинхронною, ні з теоріями, ні з практиками. І боліла в мені іронія всіма ліктиками і галактиками. І в житті, як на полі мінному, я просила в цьому сторіччі, хоч би той магазинний мінімум. Люди, будьте взаємно ввічливі, а якби на те моя воля, написала б я скрізь курсивами, так багато на світі горя. Люди, будьте взаємно красивими.